Дорогі друзі, ранок надії триває, і сьогодні в нашому випуску піднімаємо тему самооцінки та те, як вона впливає на наші стосунки з іншими людьми. І взагалі на самоусвідомлення, на те, як ми бачимо себе. Отже, з нами сьогодні Мар'яна Зубко, психологиня, арт-терапевтка, з нами сьогодні на онлайн-зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добре ранок.
Раді вас вітати сьогодні, хоч ми через онлайн-зв'язок, але раді, що ви з нами і готові поділитися цією темою. Отже, давайте розберемося, власне, а що саме формує нашу самооцінку і що це таке?
Насамперед важливо сказати про те, що самооцінка, от що являється собою самооцінка.
Угу.
І самооцінка – це така наша внутрішня саморефлексія, наше внутрішнє відчуття і внутрішнє реагування на зовнішні події. Наприклад, на те, як з нами поводять себе інші люди, на якісь події, які відбуваються. Тобто самооцінка – це те, що це така реакція на те, що ми отримуємо зовні. І самооцінка, її формування відбувається в дитячому віці, звичайно. І перші, хто має вплив на дитину, це, звичайно, батьки. І, відповідно, через батьків дитина вчиться, скажімо так, оцінювати себе, чи зі мною все добре, чи ні, чи я достатньо хороша, чи ні.
Угу.
Угу.
Якщо ми говоримо про те, що самооцінка – це все ж таки про наше особисте самовідчуття, саморефлексію, як ви зазначили, власне, яким чином це може впливати тоді на наші стосунки із людьми в цілому? Тобто невже те, як я відчуваю себе, може вплинути на те, які я будую стосунки з іншими людьми?
Насправді так, тому що, дивіться, такий працює механізм. Так як ми ставимося до себе, всередині себе, той діалог, який ми ведемо з собою, наприклад, я себе заохочую, чи при будь-якій ситуації невдалій або якійсь там дії, реакції, я себе навпаки принижую і кажу, як ти могла так зробити, це так неправильно, це так погано, ти нездара, ти не можеш. Тобто ось цей внутрішній діалог, який ми ведемо з собою, ми автоматично його перекладаємо і проєктуємо з іншими людьми. Тобто все відбувається в нашій свідомості, у нас немає якоїсь окремої свідомості, якою ми можемо, наприклад, тут ми взаємодіємо з собою, а ось тут ми переключаємось і вже взаємодіємо з іншими. Це все один механізм, по суті, це все одна, якби простіше так сказати, звичка, і ми її реалізуємо як із собою, так і з оточуючими. І дуже часто можна спостерігати за тим, коли людина знаходиться в якомусь кризовому стані, якісь переживає особисті труднощі, вона, по суті, по факту, вона не може бути м'якою і ніжною з іншими, якщо вона не буде в цей момент м'якою і ніжною до себе.
Угу. Так цікаво взагалі ось ця тенденція того, що ми проєктуємо ставлення так до себе, на ставлення до інших або ж навпаки. І ось так часто буває, коли ми до себе дуже критичні, а до інших поблажливі. Якось це розцінити? Про що ось такий фактор може свідчити? Такий факт.
Мгм. Ну, дуже часто це буває пов'язано із заниженою самооцінкою, так, і ми, якщо ми говоримо про самооцінку як адекватну, так, самооцінку занижену і завищену, і буває дуже часто так, коли людина якби занижує свою самооцінку. От я погана, я там недостатньо розумна, я недостатньо здібна, а там ти взагалі дуже там якась неймовірна людина, так? І за таким чином людина намагається свою самооцінку, так, от якби отримати від іншої людини ось це заохочення, що ні, з тобою все добре, ні, ти молодець. Тобто вона якби намагається, знаєте, отак якби ходить і просить: дайте мені трошки любові, дайте мені трошки прийняття, да, я хочу відчути більше прийняття, і тому я якби стараюсь через інших це отримати.
Угу. Цікаво, ось чи впливає наше ставлення до себе те, як ставляться до нас інші? Як це взагалі працює?
Так, звичайно, це впливає, це завжди діє в дві сторони. Так як ми ставимося до себе, ми так ставимося до інших людей. Так, і як ви дуже вдало так підмітили, що не завжди ось це ставлення, воно не завжди є таким абсолютно дзеркальним в тому контексті, що якщо дуже людина погано ставиться до себе, вона не завжди може відкрито ставитись погано для інших, але може мати, ну, скажімо, таку мотивацію, так?
Угу.
Тобто ця мотивація не є такої відкритості до спілкування, а є мотивацією отримати якесь заохочення для себе, для того, щоб себе підняти. І так само, як і оточуючі, так, все, що відбувається в світі, воно впливає на нас, і тому що ми себе оцінюємо через щось. Так як ми себе не можемо побачити без дзеркала, ми не можемо побачити своє обличчя, ми можемо побачити якісь там деталі свого тіла, так? Ми не можемо побачити себе повністю, ми тільки бачимо це в відображенні. Так само ми і сприймаємо свої риси характеру, себе через відображення інших, так? Через взаємодію з іншими. І відповідно, коли в нашому оточенні ми бачимо, скажімо, людей, які там якось до нас погано ставляться, ми в собі, якби, да, от ставимо таку галочку, да, ось те, що зі мною щось не так, я якась погана. Якщо до мене так ставляться, мабуть, це неправильно. І це ще бере початок із механізму, який дитина засвоює в дитячому віці, так, від батьків, коли дитина не має ось цього моменту відділеності від батьків, так, те все, як поводяться батьки з дитиною, це сприймається як абсолютне, як правильне, як те, що не підлягає якби сумніву.
Угу. Угу. Власне, от ви вже декілька разів зазначили про те, що це все тягнеться з дитинства, безпосередньо від формування. І дуже часто ми спостерігаємо, напевно, саме прояв ось такої низької самооцінки, невпевненості в собі, або навпаки, завищеної такими якимись дитячими реакціями, дитячими проявами в поведінці дорослих людей. Можливо, ви можете підкреслити, які бувають приклади в поведінці, які конкретні дії можуть провокувати в нас так і погіршувати наші стосунки з людьми, які є тригерами якраз таки заниженої самооцінки або навпаки, безпосередньо, які ми, виключивши ось ці моменти в поведінці, можемо налаштувати себе на хороші стосунки з оточуючими.
Мгм. Ну, насправді, ви знаєте, це дуже таке комплексне питання, складно відповісти коротко, але, ну, важливо найперше зазначити, це те, що чим більше в людини зв'язок із собою і чим більше в людини є прийняття ось цих своїх різних сторін, наша особистість, вона нелінійна. Не можна сказати, що ми добрі чи злі, ми там якісь ніжні чи ми різкі. У нас є дуже багато наборів, та, дуже багато всього. І в залежності від спілкування, від ситуації, від того, як ми відчуваємо себе в даний момент, можуть різні наші частини, скажімо так, проявлятися, виходити на сцену. І чим більше людина знає себе, чим більше вона відчуває себе, чим більше вона дає собі підтримку і розуміння, що в мені так знаходиться і світле, і темне, і сіре, і дуже багато всього різного, що в мені є цей прояв, і я дозволяю цьому прояву бути. Знаєте, от таке прийняття своїх тих сторін, які є, що прийняття не значить потурання, це не значить, що дозволяти собі якісь там неетичні дії, якісь протиправні дії, це зовсім не про це. А це про те, що так, я знаю, що в мені це є, я цього не лякаюсь, я це бачу, я це приймаю. І чим більше людина приймає в собі цих сторін, тим краще це буде впливати на стосунки з оточуючими. Вона буде розуміти, що Так, є якісь певні дії людей, і ми не завжди, скажімо, не завжди існує ця взаємозалежність і взагалі залежність від емоцій людей і нашого сприйняття і нашого ставлення. Тобто людина вчиться такої, знаєте, це цікаво, тому що саме через саме прийняття і так, прийняття себе, своїх сторін, відбувається прийняття інших.
Угу. Справді дуже цікаво, взагалі тема самооцінка, мені здається, про неї можна говорити дуже довго. І от цікаво дізнатися взагалі, які паттерни поведінки присутні, властиві саме людям з неадекватною самооцінкою, з заниженою та завищеною. Чи можна якось розпізнати цих людей в натовпі або під час спілкування з цією людиною? Чи можете трішечки окреслити саме ці моменти, які властиві і ті, і ті категорії людей, щоб ось ми могли, і наші глядачі, проаналізувати себе?
Ну, насправді, і низька самооцінка, і завищена самооцінка, вони мають одне джерело. Це, якби можна було б так сказати, гординя. Так? Це я або недо, я недостатньо розумна, я недостатньо красива, я недостатньо успішна. Так, це для когось, але це не для мене. Я недостатньо можу справитися з цим завданням, давай ти з ним справишся. <laughs> Я не це, знаєте, перекладання відповідальності в якийсь момент, це пошук якоїсь постійно зовнішньої підтримки, зовнішнього бажання схвалення, це постійне бажання, щоб там говорили, щоб казали, як в тебе все виходить. Так, от постійне бажання ось цієї підтримки. Тоді як завищена самооцінка – це такий прояв, коли я занадто, так, я занадто розумна, я така неймовірна, але світ мене не розуміє, світ мене не приймає, світ не бачить того, яка я прекрасна, і тому я буду відділена від світу. І дуже часто люди, які мають завищену самооцінку, вони відділяються від світу, в них складні взаємини з оточуючими в іншу сторону. Їм складно довіряти людям, їм складно приймати близько людей біля себе і будувати глибокі стосунки, тому що вони бояться, що в якийсь момент якимись словами їх можуть ранити, і їхнє, ну, скажімо так, уявлення про себе, так, от те, за що вони тримаються, воно може так розпастися, так, і це якби викликає такий стрес. Тоді як низька самооцінка, це зазвичай, можна сказати, в якійсь мірі, що це може бути стан жертви, стан постійного такого от бажання, щоб цей світ мені щось дав, да, щоб дав він мені ось це прийняття.
Угу. Власне, яке коло оточення зазвичай у людей із проблемою самооцінки? Тому що, наскільки, ну, мені здається, люди зі здоровим самосприйняттям зазвичай не тягнуться і не дуже хочуть, тобто вони тримають кордони і на відстані людей, які можуть от мати такий дещо токсичний вплив, скажімо так. Тобто люди з низькою або завищеною самооцінкою, вони притягують собі подобних, тобто які проблеми саме формуються через ось такий момент в плані того, яке оточення обирають собі такі люди?
Люди з заниженою самооцінкою можуть обирати собі тих людей, це можуть бути абсолютно різних, але загалом тих людей, з якими вони з однієї сторони вони можуть, можливо, десь маніпулювати, так? Тобто, або тих, хто будуть десь маніпулювати ними. І це може бути те оточення, де немає якихось виставлених таких кордонів, дійсно важливих для кожної особистості. І це якби, ну, здебільшого так, да, якщо так узагальнено сказати, що це буде оточення те, де немає таких гарно виставлених здорових кордонів. Якщо говорити про завищену самооцінку, то дуже часто людина може несвідомо, і це не через те, що вона там така погана, так, але вона може несвідомо обирати собі оточення людей, серед яких вона буде відчувати себе вище, краще, здібніше.
Угу.
Так, вона може говорити, там, наприклад, от мати це відчуття, що ну так, я от з цим справляюся, вони там не справляються.
Угу.
Так, я це можу там робити, або їм там це не вдається, і з ким взагалі я працюю, <laughs> з ким взагалі я знаходжуся.
Угу.
Тобто це люди можуть обирати собі оточення, на якому на контрасті вони будуть відчувати себе, скажімо так, кращими в своїх очах.
Угу. Так.
Угу.
І наостанок хочеться почути від вас кілька малесеньких порад, кроків стосовно того, як же покращити свою самооцінку, як зробити так, щоб вона стала адекватною, нормальною та здоровою.
Насамперед почати, знаєте, от шлях до себе. Я завжди кажу про те, що важливо пізнавати себе, важливо вчитися приймати себе, так? І в кожного з нас це є. У нас, як я вже говорила, є темні сторони, світлі сторони, є різні риси характеру, і просто якби йти в цю сторону, розуміти, що різні прояви – це не є погано, це не є добре, це просто прояв моєї особистості. Так? От, знаєте, почати із, скажімо, з такої основи, із прийняття, з того, що в мені може бути багато всього. І я це розумію. І це дає можливість, і це дає простір нам всередині нас для прояву себе і, відповідно, для того, щоб це почати змінювати. І це стати більш співчутливішими до себе. Знову-таки, це не значить потурати якимось своїм негативним проявам, а стати співчутливішим, більш стати Знаєте, от як стати для себе не тим батьком чи матір'ю, яка там, ой, тут ти не так робиш, і тут ти не так робиш, да, який себе постійно намагається якось стримувати, а стати для себе підтримуючим, дбайливим, розуміючим, да, такою розуміючою особою, розуміючим старшим, який так розуміє, бачить, що ти помиляєшся, бачить, що ти, коли ти розумієш, що ти маніпулюєш, зараз якийсь момент, ти розумієш, що ти робиш недобре, ти це бачиш, ти в собі приймаєш, і тоді ти це можеш змінити. Тобто перший крок, ви знаєте, він такий глобальний, не зовсім маленький, але все-таки йти в сторону прийняття себе, чесності з собою, чесно зізнатися, що зараз я роблю це так, так, і я це в собі в цьому зізнаюсь.
Угу.
І ви знаєте, це дає неймовірну силу, неймовірну красу відкриття особистості, і справді це те, що може допомогти.
Угу.
Чесність і прийняття, і бережне ставлення до себе.
Так.
І
Так.
Угу.
потім ми не зможемо, да, коли ми ставимось добре до себе, ми просто не зможемо ставитись погано до інших.
Дякуємо вам за ці поради.
Дякуємо.
Розуміємо, що, звісно, якщо людина помічає, що все частіше і частіше з її оточення зникають хороші люди, це ознака подумати, можливо, якісь мої дії, можливо, якась моя поведінка є недоречною, і десь почати самоаналіз, досліджувати себе і чесно, як ви сказали, відповідати на свої запитання стосовно моїх відчуттів, моїх дій, що їх провокує. І ми сподіваємося, що от ті поради, які ви нам дали, які означили, вони будуть підтримувати і допомагати людям будувати саме хороші, міцні і дружні стосунки, і сімейні стосунки, для того, щоб була злагода у взаєминах між людьми. Дякуємо вам, Мар'яно, що долучилися сьогодні до нас.
Угу. Друзі, нагадуємо, що ми сьогодні говорили про самооцінку і те, як вона впливає на наші стосунки. З нами сьогодні Мар'яна Зубко, психологиня, арт-терапевтка, була на онлайн-зв'язку. Друзі, якщо це справді корисно, цікаво, актуально для когось з ваших рідних та близьких, обов'язково надсилайте їм саме цю розмову.